Нову поштову марку «Вічна пам'ять» презентували у Хмельницькому. Її створили за мотивами картин українського художника Олега Шупляка «Журба». На ній зображений козак-бандурист, який схиляє голову над могилами побратимів. Над ним у вирі летять журавлі.
Марка «Вічна пам'ять» до Дня пам'яті загиблих захисників України. Дійсно, 2014 рік, 29 серпня, Іловайськ і Соняшникове поле. Саме символ Соняшникового поля, соняшник, залишиться на поштовому конверті як згадка, як пам'ять і подяка нашим захисникам.
Марка приурочена до Дня вшанування пам'яті українських воїнів. День був заснований у 2019 році за указом президента. Дата 29 серпня обрана, аби назавжди вписати в сучасну історію подвиг хлопців, які загинули у Іловайському котлі.
Марка вийшла тиражем 500 тисяч. Продаж розпочався сьогодні по всіх відділеннях Укрпошти та можна придбати на онлайн-майданчиках інтернет-магазині Укрпошта та міжнародних інтернет-майданчиках.
Випуск благодійний. Кожні 3 гривні підуть на підтримку сімей загиблих військовослужбовців. Катерина Лучко, Дмитро Мірієнко, телеканал «Перший Подільський».